Читання Святого Євангелія від Матея.
У День всіх святих десятки католиків зібралися на кладовищі Нове, аби вшанувати пам'ять своїх родичів та знайомих. У це свято парафіяни по всьому світу підпалюють лампадки, приносять квіти та моляться за упокій померлих.
1 листопада називається День всіх святих і 2 листопада – День пам'яті померлих, власне. Але ці два свята, ці два дня об'єднані, якби в один, і 2 дні перебувають богослужіння, можна піти в храм на службу, можна прийти на кладовище, відвідати також могили солдатів дуже важливо. В польській традиції це також є, в католицькій, особливо почитаємо могилу невідомого солдата.
Доповнює, зокрема, прийшла віддати шану поляку Кшиштофу Тифелю, що загинув, боронячи Україну.
Наше завдання – пам'ятати і передати наступним поколінням. Якщо ми пам'ятаємо, але не навчимо дітей, пам'ять зникне, так, не буде зберігатися, але ми повинні це передати, бо це такий геройський вчинок заради нашої країни, особливо коли поляки віддають своє життя за Україну.
Голова культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського Ярослав Ковальчук особисто знав Кшиштофа Тифеля. Каже, зустрілися на польському кладовищі у Шпанові до того, як Кшиштоф поїхав на передову.
Я мав з ним зустріч в Шпанові напередодні його від'їзду на схід. І ми порозмовляли, ми ділились про якісь плани, що буде повернення, що буде якась така, план на майбутнє. Але, на жаль, він загинув.
Ярослав Ковальчук розповідає, прийшов вшанувати пам'ять Кшиштофа, адже він став частиною родини.
Ми в Рівному, це член нашої родини, ми рахуємо, всіх українців, який віддав своє життя, молоде життя, 33 роки йому було. І ми згадуємо його, і ми підійшли до нього як до члена своєї родини.
Кшиштоф Тифель – воїн Міжнародного легіону, що загинув 4 грудня 2022 року в районі Бахмуту. Життя героя забрав ворожий артилерійський обстріл. Йому назавжди залишиться 32. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.